Його життя з маличка. Активний він у нас був. Е, ну, був така опора для мене. Такий весь був мій. І поведінкою, і характером, і по хазяйновитості, і завжди, ось подивіться, на кожній фотографії він кругом усміхається. Кругом він усміхнений, кругом. Нема ніде такого, щоб він десь плакав. Чи ще щось десь сумний був. Ні. Він е, дружину обожнював свою. У них річниця. Він загинув двадцять першого, у них дев'ятнадцятого річниця. І він їй ще написав, що це були кращі роки мого життя. Дітей любив, був прикладовим таким батьком. І риба, риба, дрова, дрова, господарство, городи. До всього брався, все старався, працював, робив, робив. Почалася війна, він сам поїхав в воєнкомат автостопом. Той перший день я була за кордоном. <clears throat> Він мені каже, мама, я вже в воєнкоматі, він нас служив в Луганську. Це його фотографія, що він був, демобілізувався з Луганська, він в внутрішніх військах служив. Але йому сказали чекати, в перший день його не забрали, то він пішов сюди в, це, в тероборону місцеву. Тут пробув в тій теробороні і вже якби проходили тут навчання на місці. І його призвали, то він пішов в Нацгвардію, в Луцьку в частину. Він в Нацгвардії це, як в нього було сімнадцятого лютого день народження, то хлопці нацгвардійці подарили нам такого прапора. Ми хочемо його завести до Ніни в музей, бо е, завезли там деякі речі, якісь шеврони Льошини. Ніна ж, бачили ви, які понамальовувала картини хлопців, увіковічнила їхню пам'ять їхніми портретами. Це з допомогою нашого Рученка ми отримали таку книгу теж про Льошу. Там не тільки Льоша, там дуже багато дітей, а от саме Льошик наш на цій сторінці тридцять шостій. Вот. Тут про нього коротка його біографія. Тут його куточок. Так само дуже, як нам прислали його речі. І між тими речами був оцей прапор, де розписи всіх хлопців. Отак.
Скільки в них було сподівань, дивіться, тут пише разом до перемоги. І ви знаєте, що, певно, половину з них нема. А якщо є, то поранені, списані. Часом достаємо, прочитуємо. Все буде добре, Україна. Він Олексій, і його хлопці прозивали Олексій Навальний. І тут пише Навальному, Навальному. І от, так ми живемо, з таким болем, але надію не втрачаємо. Богу дякувати, що залишив нам по собі слід. І я хочу, поки я живу, виховати дітей в його дусі. Якби були всі такі, як він, подібні йому, ми вже б давно виграли цю війну. Це гарантовано. Так що такі справи. Це була моя надія, це була моя надія на старість, опора. А зараз все втрачено, але залишив мені двоє внучків, мушу жити заради них. Мушу старатися щось в тому житті робити. А найсамий біль, щоб не було це все даремно. Щоб не даремно, я розумію, що він загинув, що не один він, і дуже нас таких мам багато, що плачуть майже кожен день сльози і сльози. Добре, ми нашого знайшли, ми нашого достали, ми кожен день їздимо до нього на могилку. А ті мами, які не достали тих дітей, яких не знаємо, чи достанемо, і як жити, якщо це все даремно. Можна все пережити. Але як би мені жилося далі краще, якби я знала, от мій син загинув за таку ідею, і вона процвітає, вона далі молодь, і далі вчать українську мову, і далі співають українські пісні.